Зараз проводиться ротація військових медиків, які працюють на сході країни. Їх постійно замінюють, аби медперсонал не виснажувався.
Тому кожного місяця в нас видається наказ, і ми наших людей, які здійснюють медичне забезпечення, ротуємо.
В госпіталі проходить лікування декілька солдатів, які отримали поранення на сході країни. Лікуються не тільки хмельничани, але й військові з усієї країни. Загроз їхньому життю немає.
На сьогоднішній день в нашому госпіталі проходять лікування та реабілітацію біля 10 поранених наших військовослужбовців, які приймали участь в проведенні антитерористичної операції. Стан їх стабільний, середнього легкого ступеня важкості.
Начальник госпіталя Олександр Завроцький каже, завдяки небайдужим людям, волонтерам, благодійним організаціям заклад забезпечений всіма необхідними медикаментами, але дії цих людей потрібно координувати.
Є прохання для того, щоб ми більш якісно могли надавати допомогу і забезпечувати лікарськими засобами військовослужбовців, які приймають участь в АТО, то ту допомогу, яку люди хочуть надати, необхідно, звісно, узгоджувати з керівництвом госпіталя.
Наступна група військових медиків вже найближчими днями вирушить на схід, аби замінити своїх колег.